Справедливість. Насправді, єдиним і основним запитом, починаючи з 90-х років, навіть коли були перші, ну, при Кучмі, при Кравчуку то був не Майдан, але це привело нас до виборів тоді, дострокових. І через 10 років потім, і потім знову через 10 це був запит на справедливість. Народ, ну, трошки повільно, але доганяє, що щось не то. І як тільки буде просто видно, що запит на справедливість, він виконується, ну, я не знаю, чи з'являться черги чи ні, але я впевнений, що мотивація буде значно більше у більшої кількості людей. Того, що, ну, те, що зараз, ну, це важко. Розумієш, коли там той же воєнком Борисов має віллу в Іспанії, або, ну...
Ну, самим Борисовим нібито ситуація трохи змінилася, бо він же ж ніби має перебувати за ґратами. Але справа в тому, що треба системні зміни, а у нас виривають з цієї системи парочку людей показово, і ще потім, скоріш за все, судового рішення по ним не буде. Потихесеньку все їм потім повертають, бо вироків не буває зазвичай. А буває якесь почетне увольнення замість терміну ув'язнення.
Ага.
Так от, або навіть ссылка в дипломати, як з Резніковим хотіли зробити. Ну, він опинився в адвокатах, але хотіли ж його теж на дипломатичну роботу відправити.
О.
Так от, що треба зробити з Міністерством оборони? Теж я чула, що в цій програмі, яку ми зараз обговорюємо, вже є такі трошки програма невеличка з пропозиціями. Так от, про Міністерство оборони якісь теж є ідеї, які варто обговорювати. Про що йдеться?
Знову скажу, що це не є якісь мої оригінальні думки. Багато хто притомний просто про це давно кричить. По-перше, треба максимально замінити людей на все, що є роботизоване, і тому, на мій погляд, важливе створення інженерної ставки і всі гроші направити повністю на технології, які тільки можливі. Це починаючи з наземних дронів, там, які евакуюють персонал або можуть підвозити БК, продовжуючи літальними апаратами і закінчуючи ну, якимось засобами дальнього бомбардування. До речі, ну, от пан Касьянов прямо про це сказав, що є найдешевші варіанти – це повторити просто німецьку розробку ФАУ. У нас будуть тисячі ракет простих, якими ми можемо давати відсіч ворогу. Це перше. Друге, у нас, ну, це треба комплексно працювати, це ми знову до кризи державного управління підходимо. Є люди, які, в принципі, могли б воювати. Там солдати удачі, як їх не називають. У нас часто не створені для цього умови. Наприклад, ну, дуже легко рекрутувати людей там з Південної Америки або з Африки. Але у нас нема франкоязичного або іспаноязичного персоналу. У нас навіть штатка не змінена на те, щоб підрозділи мали там пікап у себе. От тільки-тільки на 10-му році війни там якісь зрушення пішли по БПЛА, що у нас нарешті легалізували БПЛА підрозділи, я не пам'ятаю, як це все назвали. Ну, тобто все дуже повільно, це ми знову приходимо до кризи управління. Плюс я не розумію, чому, ну, тобто ми всі розуміємо, чому залучення ПВК, чому ніхто це не робить. Навіть був допис в Фейсбуці, що знову провалені переговори стосовно залучення ПВК. Хоча це ефективні підрозділи. Ну, і тобто вивільніть грошей і найміть людей для того, щоб вони воювали, які цим займаються професійно. В чому проблема? Тобто, ну, ми на різних планетах часто. Теж там хтось там, я не знаю, в кабінетах там для них це все статистика, а гинути кому, або останні труси віддавати. Я хочу сказати, що я виражаюсь достатньо прямо і жорстко, але, ну, треба називати речі своїми іменами. Бо нам в 2014 році казали, що все під контролем, зараз ми вб'ємо всіх терористів, почекайте ще один місяць, два, три, тільки потім там Наливайченко збіг з Луганська. Або перед 22-м роком нам там казали про шашлики. Ну, було ж таке, треба ж це казати. Ну от, Нічого не змінилось.
Я хочу зацитувати трошки з твоїх дописів в Фейсбуці пропозиції щодо реформації Міністерства оборони. Створити інженерні ставки та прийняти воєнну доктрину, відповідно якої буде стояти завдання максимально замінити людей на полі бою роботизованими системами. Життя солдата має бути найвищим пріоритетом. Розвивати кооперацію з міністерствами для розбудови власного диверсифікованого ВПК, робити акцент на виробництві і застосуванні ракет дальнього бомбардування Росії, які зможуть уразити АЕС у ворожій країні і деякі стратегічні об'єкти. Тобто доволі радикальні пропозиції, наприклад, Брянський хімічний завод і нанести непоправне ураження агресору у випадку застосування ядерної зброї. Також розробка і виробництво БПЛА для можливості бомбардувань вглиб території Росії. Ну це у нас і так відбувається. І те, що ти зараз сказав, впровадження обов'язкових мовних курсів в ЗСУ, особливо іспанською, португальською, французькою, для залучення бійців на контракт цих країн. Так от, ну, як ти гадаєш, ці радикальні пропозиції, вони можуть мати відгук в суспільстві?
Це пропозиції, вони радикальні, може, для чиновників якогось міністерства, але це просто притомні пропозиції, які зрозумілі будь-кому. Можуть, звичайно, просто треба над цим працювати і все. Ну, це все великий труд. Причому як серед цивільного, так і серед військових і цивільних. Просто це треба поширювати, над цим працювати. А стосовно ракет і мілітаризації диверсифікованого виробництва, про це ж кричать всі військові. Я тобі більше скажу, що в Сирії міни 82-го калібру роблять люди в лаптях без будь-якого обладнання, просто майже середньовічними методами. Вони там, ну це кустарщина, але вона працює. От коли це буде в кожному гаражі, це буде ок. До речі, це, ну, саме дієвий спосіб зупинки ворожої піхоти, саме міни. Там є два способи їх виготовлення. Один дешманський, але дуже дешевий, інший дорожчий, так. А стосовно ракет дальньої дії, ну, кацапи хочуть нашого знищення. Фізичного, всіх, до єдиного. А як ми можемо, ну, ми маємо це зрозуміти і На випадок, не дай Боже, застосування ядерної зброї, ми маємо чимось відповісти. Ну, своїх реакторів там для збагачення урану, я так думаю, у нас нема. Але бомбанути всі їх АЕС і залишити воронку від Брянську, бо у них там порох виготовляють і взривчаті речовини, ну, ми просто, ну, це наш обов'язок, тобто нашого керівництва. Хай знають, що якщо вони, то тоді і ми. Ну, це все очевидні речі.
Хочу тобі дещо повідомити нашим слухачам, що ці противопіхотні міни, про які ти кажеш, вони є забороненими.
Ні-ні-ні, це не протипіхотні, це я про інші кажу. Це я кажу про інші міни. Протипіхотні – це інші. Але якщо ти...
Женевська конвенція, яку ми ратифікували, вона не дозволяє протипіхотні міни, оскільки вони будуть причиняти російським фашистам надмірні страждання. Просто російські фашисти, вони не дотримуються жодних конвенцій, жодних міжнародних законів ведення війни, а ми намагаємось досі дотримуватися. В цьому теж є проблема. Бо ми хочемо лишатися цивілізованими. Далі ти ще писав про впровадження інституту репутації. Що ти маєш на увазі?
Два слова про міни і конвенції. На мій погляд, всі конвенції мають бути забуті, коли тут мова про виживання. Ну, це знову мінус нашому держуправлінню. Стосовно інституту репутації, ну, я б зробив би просто список зашкварених. Він буде дуже великий. Цей список має бути у кожної людини, яка буде голосувати, то притомний, щоб ну, або не голосували, або в тому чи іншому вигляді, щоб був там умовний громадянський протест. Я розумію, що далеко не всі в цьому просто будуть громадяни зацікавлені, і багато хто поза політикою, так званою навіть зараз. Але це має бути, тобто, ну, всі ці персонажі, які фактично довели нас до війни, в тому числі, багато з них, до речі, лобіювались парашею, ну, росіянами. Вони мають бути викреслені.
Тобто ти маєш на увазі під інститутом репутації насправді позбавлення певних прав людей, які належали до заборонених наразі партій, які коли-небудь сприяли Росії в її планах, маєш це на увазі? Чи були засуджені, чи за корупційними статтями якось проходити. Ти це маєш на увазі?
Ну, перше, я маю на увазі те, що вони...
Це просто гарні слова, так виглядає, ні?
Я вважаю, що людям, які мали зв'язки з Росією, людям, які були помічені в корупційних справах, їм мають бути законодавчо заборонено обіймати державні посади, в принципі. Це, ну, як мінімум.
Знов таки, це ти говориш про варіанти зменшення демократії, оскільки якщо людина належала до партії, але вона не була засуджена за злочин проти держави, то це ж буде порушувати презумпцію невинуватості.
Також,
Розумієш? Ти ж спробуй. У нас багато є гучних справ, навіть гучних, які не закінчуються вироками. А коли немає вирока, то людина не винна. Каже про це Конституція, що є презумпція невинуватості. А якщо ти під інститутом репутації маєш на увазі, що якщо людина проходила по корупційній справі або належала до якоїсь вже забороненої партії, вона не має бути присутньою десь на посадах. Так це вже буде порушенням Конституції, якщо ми будемо цю людину позбавляти певних прав. Конституція говорить про те, що поки ти не засуджений, ти не винуватий.
ну,
Репутація до Конституції, немає репутації в законодавстві.
Так, а що з цих судів можна взагалі спитати, якщо у нас не працюють суди? Як мінімум, це має бути все десь публічно записано в одному реєстрі, це як мінімум, щоб був реєстр людей, які, ну, просто не можуть обіймати з певних причин, там, моральних, ще яких, певні посади.